Крим – це Україна. Ми повинні відчувати це кожного дня. Нам треба знати, що кримчани потрібні Україні. Такі звернення розповсюдили активісти, волонтери, студенти, викладачі окупованого російськими військами півострова. Зокрема, у ньому йдеться про те, що ситуація в Криму стала дуже важкою, особливо для представників громадського сектору, освіченої молоді та всіх тих, хто вважає себе справжніми громадянами України. Кримчани повідомляють, що у них викрадають активістів, б'ють журналістів. Також наголошують, що вже найближчим часом ті з них, хто не бачить Крим у складі Російської Федерації, потребуватимуть гуманітарної допомоги. Адже при ускладненні ситуації багато хто буде вимушений покинути рідну землю.
Я крымчанин. Я свободно разговариваю на русском языке, и никто меня за это не притесняет. Крым – это Украина. И невозможно представить себе Украину без Крыма.
Я гражданин Украины, я русская, я со своей семьей живу и работаю в Ялте. Я не хочу войны, я против войны. Остановите оккупацию. Крим – це частина незалежної суверенної України.